В засобах масової інформації було викладено судове засідання попереднє, про яке вами повідомлялося, щоб не викладати ці дані в інтернет, в тому числі. Це все викладено. Разом з тим було викладено інші дані про обвинуваченого. Вважаю, що даний злочин є злочином проти статевої свободи, статевої недоторканності особи. І прошу задовольнити моє клопотання.
Роман.
Шановний суд, я вважаю, що немає необхідності проводити засідання в закритому режимі.
Алексеєнко.
Підтримую прокурора.
Захист.
Теж підтримую. В закритому, ваша честь, прошу звернути увагу на те, що зараз ми маємо допитувати експерта, який буде також повідомляти, можливо, будуть ставити питання, які будуть стосуватися психічних властивостей мого підзахисного. Сама ця інформація сама по собі є конфіденційною, мало того, це стосується дійсно статевої поведінки мого підзахисного. Тому прошу задовольнити клопотання прокурора і провести засідання в закритому. Закрите.
Додатково сторони бажають висловитися?
Прокурор, а які ви плануєте сьогодні, як ви плануєте сьогоднішній день будувати? Які маємо досліджувати докази, що ви пропонуєте суду проводити в закритому судовому режимі?
На сьогодні викликані експерти. Я так розумію, експерти будуть допитані в цьому судовому засіданні і будуть роз'яснювати там висновок експертизи. Саме що стосується обвинуваченого Олексія. Його особисті дані, в тому числі.
Тобто будуть допитуватися експерти і заплановано допит обвинувачення, так?
Його... Так, ваша честь.
Саме от ці процесуальні дії ви хочете, щоб проводились в закритому судовому.
З цих міркувань, да, тому що в закритому судовому засіданні, звичайно.
Зрозуміло. Лише частина допиту експертів і допиту обвинуваченого.
Суд, заслухавши думку учасників судового провадження, ухвалив, оскільки є встановлений порядок дослідження доказів, до початку судового слідства судом було встановлено, що допит обвинуваченого, а також те, що стосується його особистих даних, проводити в закритому судовому засіданні. Тому клопотання прокурора задоволити частково, оскільки це питання вже вирішено у досудовому порядку. Якщо інших заяв клопотань немає, можемо перейти до допиту експертів.
Так, ваша честь.
Перед допитом експертів, будь ласка, з цього моменту судове засідання оголошується закритим щодо даних. Будь ласка, відвідувачі, залиште зал. До закінчення допиту вказаних.